Привіт.
Всім привіт! Як спав?
Все добре.
Все добре. А що це в тебе в руках таке? Що це таке?
Бінокль.
Бінокль? <laughs> Куди ти з ним поїдеш? Куди?
А ти не
Казав, заберу на Чернівці. Ух ти, який крутий. А де ж це ти його взяв?
Купив.
Сам купив?
З бабушку.
Ого, з бабушкою купив. <laughs> Молодець. Всім гарного дня, тихого, спокійного. Сподіваюсь, що у вас усіх добре, бо джмелики мотали тільки так, да? Моталися? Дітки спали, слава Богу. Ой, Господи, мати Боже. Ой-ой-ой-ой-ой. Погодка під замовлення. <laughs> Це сьогодні буде дітям роботи не початий край. Ох, і сніжок гарний такий лопатий, лопатий падає. Ну, через вікно так не дуже так передається. Ой, гарно на дворі. Ну, це як в окно дивиться. Так у теплій хаті сидіть, то ясне діло, що гарно виглядать. Господи, спаси й сохрани всіх людей і наших захисників. Ваше здоров'я і довголіття. Сьогодні хочу на обід, Маркуня просить чебуреків, а мені здається, що краще біляшів зробити. Це мені так здається. Ну, коротше, це ще ми обговоримо <laughs> цю ситуацію. Але щось треба зробити.
А де Марк?
А Марк там гребе з дідуликом.
А де?
Там гребе сніжок. <laughs> Відео на тій стороні. Загрібають хто чим. Хто чим. Ну, дивися ж на Орестусю, щоб сніжок не летів. Марк. Отак. Шкода, що бабу не можна зліпити. Мороз. Пупсик. Покупляла бабулька шапки, їздили. Куди ми їздили?
В магазин.
У магазин. А на базарі ось які гарні шапки покупляла тепленькі. Гарні? А? Красуни мої.
Да. Ми їх заберемо додому.
Ну, звісно, що заберете.
Фешеніст. Що ти ржеш?
Я навіть не знаю, хто більше fashion. Зима. Боже, що завтра одягать? Просто дубарь. Зараз швиденько п'ю каву і їду в мистецький арсенал. Сьогодні третій день Ukrainian Fashion Week, буде також багато краси. Сьогодні ще буде повний день, завтра вже четвертий день, останній день, і планую потрапити лише до Гасанової. Дуже красиво, там буде шоу, я впевнена, буде щось неймовірне. Залишаємось на зв'язку. О, нам уже сніданок несуть, клас.
Дивіться, пішов з.
Дуже дякую. Дуже гарно. Це мені.
Неловко пішло.
Дякую.
Ідемо, йдемо. Зупиняємось. Молодці, стоїмо. Оп, пішли. Приготувались, фінал.
Заб'юсь в куток, мов сіре мишеня, посижу нишком у самотній тиші, де лиш годинник в круговерті дня історію життя сторінку пише. Живіть з любов'ю у душі, цінуйте ночі за світанки, любіть навколо все живе і Богу дякуйте за ранки. Доброго здоров'ячка, мирного недільного деньочка, мої дорогі друзі. Всього вам самого-самого найкращого. П'ю каву, погода таке, сонця немає. Сьогодні десь піду погуляю, десь піду в далекі гори, на широкі полонини. Сьогодні всі дома, вихідний, тому можна походити, нікуди не спішить.